Богу. Тяжкий час живемо, але наша наймогутніша зброя – це є молитва, правда? Молюсь за тебе, Богу, Україно. Така ти гарна і така полинна, налита твоя доля гіркотою, а твої очі смутком і журбою. Молюся я, щоб в цей час останній звершила ти свій подвиг покаяння за те велике і безмежне зло, що на землі твоїй росло і цвіло. Молюсь за батька і молюсь за сина, щоб не звела та знов лиха година, і щоб не лилася вже більше людська кров, щоб всяке зло перемогла любов. Молюсь, щоб Бог Отець простив провини, щоб діти не зростали для загину. І як послав тобі він ждану волю, молюся, щоб післав і кращу долю, і щоб цвіли твої сади й поля, щоб щедрістю врожайлась земля, і щоб твої гарнесенькі діти могли щасливо жити і радіти, щоб обминало лихо стороною, і щоб не зналась більше ти з бідою, і щоб на наших лицях і в серцях святилось ймення Господа у віках. Амінь.